Єврочемпіонат відтепер матиме і дитячий гімн. Пісню «Ми віримо у Львові Євро буде» записали і запрезентували вихованці музичного театру «Погулянка». Слова написав Богдан Пісний, музику Євген Карвацький, а виконали львівські діти.
Іде футбол у рідний дім, велика радість нам усім. Олє, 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 хвилина щастя настає.
Пісня виникла, можливо, і не спонтанно, тому що я сам колишній футболіст і болільник теперішній. Коли йшли дебати про те, бути чи не бути євро у Львові, я навіть не сумнівався ні крапельки, що воно буде. Все-таки Львів є п'ємонтом нашої держави, а також воротами не, не тільки нашу область, а всю Україну.
Так висловили підтримку збірній України та чемпіонату Європи від найменших уболівальників. Прем'єру влаштували на площі Ринок у формі флешмобу. сорок дітей танцювали та співали із футбольною та національною атрибутикою. Такий гімн співатимуть у фан-зоні та на усіх концертних майданчиках під час матчів Євро дві тисячі дванадцять.